Слава Ісусу Христу! Недавно дізнався історію людини, яка хотіла легких грошей. Він займався крадіжкою і опинився у в'язниці, сповнений гніву, відчаю і бажання помсти. І його шлях ішов до повного краху, але в цьому мороці і з'явився промінь надії, і цим промінчиком стала книга, яка йому подарувала його дівчина. І ця книга відкрила йому шлях, новий шлях. Читаючи книгу, він побачив, що навіть із найглибшого падіння можна піднятися. І найважчим випробуванням стало самогубство батька, яке завдало йому нестерпного болю і почуття провини. Але замість того, щоб зламатися, він знайшов у собі сили звернутися до Бога. І він молився, продовжував читати, і ця віра принесла йому свободу, і він був звільнений під підписку про невиїзд. І навіть після звільнення він боровся зі своєю гордістю і бунтівним духом, що дуже спричинило проблем на роботі. Але страх повернутися до в'язниці став тим моментом, коли він справді покаявся і почав щодня слухати Слово Боже. І воно змінило його серце, його життя, і, смиривши себе, він отримав не лише умовний термін, а й дуже багато благословіння. Він став успішним, погасив всі борги, одружився і зараз із жінкою служать Богу. І з Богом справжнє перетворення можливе, і незалежно від того, як ми глибоко впали, Бог завжди готовий допомогти і дати нам другий шанс. Лиш треба вірити і надіятися на нього, і бути смиренним. І Бог робить людину з останньої першу, а диявол робить з першої останню. Амінь.